Яким буде завтрашній день? Що він вам принесе? Розклад актуальний саме тоді, коли вам трапилось це відео. Вітаю! Мене звати Вікторія. І на моєму каналі ви можете подивитися загальні розклади для всіх. Для всіх і кожного. За особистими розкладами звертайтеся до мене на Viber або Telegram. Номер телефону буде в описі під відео. І так, три варіанти. Перший, другий, третій. Перший, другий, третій. Загадали? Відкриваємо перший. Ой, я карти перевернула. Відкриваємо перший. Завтра якісь сомнения будуть вас одолевать. Будете в чомусь сумніватися. В чому именно? Будете завтра стоять перед вибором, так поступити чи так, от як поступити, щоб було краще. Но ви поймете, що ви володар ситуації, ніхто не має вам указувати, і зробите правильний вибір. Тобто ці сомнения, вони будуть длитися недовго. Хороший день завтра, удачний. Хто вибрав варіант номер два? Карта Світ. Прекрасна карта. Чудове закінчення справ. Якась винагорода вас чекає, яку ви вже, ну, давно чекали, отримаєте її завтра. Тобто безупречний, хороший день. Про що ж тут іде мова? Про кар'єрний рост, про завершення якоїсь справи, яка довго не давала вам покоя, не давала рости далі, не давала кудись двигатися. Завтра ви позбудетеся цих оков, цих ограничень і взлетите просто вверх, і просто все прекрасно. Тоже хороший день, удачний. Хто загадав карту номер три? Сонечки, варіант номер три. Якесь розчарування вас чекає. З чим воно буде пов'язане? І з вашим партнером буде пов'язане. Тобто ви чекаєте якогось романтичного завтра вечора, романтичної зустрічі. На жаль, вона може не відбутися. Чому? Тому що по вині партнера. Щось таке станеться у партнера, не від нього залежить, не від нього це буде залежати, але так станеться, що романтичного вечора не відбудеться. Ну, трошки розчарування. Але ж головне, щоб ми були живі та здорові. Правильно? А романтика, вона приложиться. Так що хороший день, який варіант не вибери. Романтику перенесемо на послезавтра, ніде вона не дінеться. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе. Дякую за лайки, підписки та коментарі.